Василь Піддубняк. Мамо, мамо. Мамо, мамо, таті чорній ниці наш народ до прірви підвели, ті на конях, ті десь по столицях, тільки нам цабе рябі воли. Ті воли в дорозі часто хляли, ми самі впрягались у вози і в потугах голови схиляли, щоб додому встигнуть до грози. Ми встигали, хекаючи дуже, свічечку світили наугад, і здавалось нам, що наші душі вже влітають у небесний сад. Там, де теплик рідше й рідше теплий, ми шукали правди, але ба! Ноги мозоліли, руки терпли, і скрипіла наших доль гарба. Ми вовік хоромів не жадали, трішки світла в рідному вікні, трішки хліба і окрайчик сала, щоб синичці стало і мені. Мамо, мамо, ти вже там, давно вже, ну а шлях все той же, ті ж воли. Хто ж в країні в час важкий поможе? А якщо поможе, то коли?